Шановні односельці, сьогодні, сімнадцятого вересня, ми з вами відзначаємо День села. Це особлива дата для тих, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитись у нашій мальовничій місцевості, хто був і є частиною його історії. А історія кожного села є частинкою історії нашого району, області, держави. Дорогі земляки, нехай сьогодні кожен із нас пригадає минуле цього куточка на землі. Нехай кожен згадає, із чого все починалося і чого ми разом змогли домогтися. Нехай кожен щиро пишається Андріївкою і тими, хто без зволікань став на її захист у далекі роки Другої світової війни, і тими, хто і сьогодні готовий боронити рідний край від окупантів. Бо, на жаль, вже сьомий місяць в нашій країні триває війна. Дуже боляче і страшно усвідомлювати, скільки горя і втрат вона несе українцям. Та ми повинні продовжувати жити, працювати, народжувати. Тож тримаємося, будьмо сильними, віримо в те, що все буде гаразд, адже ми на боці добра. Хочу побажати рідній землі, а отже кожному з вас розквіту і процвітання, волелюбності, національного духу і гідності, благополуччя, самоповаги і натхнення, чистоти в помислах та благородства у вчинках. Нехай не переводиться рід український, хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом. Вірте у свої сили, вірте в Зе Се У.
Приазовський степ безмежний, де тече кіль течія, тут під цим південним небом народились ти і я.
Тут гіркий полин, як м'ята, ковила, мов білий сніг. Тут на всіх стежках-дорогах є сліди від ваших ніг. Тут тобі найближчі люди, друзі, матері, батьки. Тут ніколи не забудеш про своє коріння ти.
Тут завжди ми в себе дома, знаємо про це і ти, і я. Тут близьке все найрідніше, тут Андріївка моя.